Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось інформацію від вашого ангела-охоронця. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важлива інформація від вашого ангела-охоронця. Я дивлюсь, тут якісь оновлення на порозі. Подивіться, якийсь такий місяць перевертається. Зараз я розгляну, тут змальовується череда неочікуваних подій, які порушують ваші плани. Трішечки будете вибити з колії, не будете знати, як реагувати на всю цю ситуацію, але з іншої сторони, ви будете радіти цим оновленням, тому що вони нададуть вам можливість якісь процеси раніше вами запущені, потім через якісь обставини були зупинені і відкладені на потім. Незакінчена робота, незакінчений процес, не ті умови, не ті обставини, і вам довелося тимчасово зупинити ці процеси. І от зараз вам надається можливість завдяки цим оновленням знову ці процеси запустити і довести вже справу до кінця. Результатами залишитесь, звісно, що задоволені. Успішно у вас вийде справитися з усіма цими незавершеними питаннями. А результати ще більше будуть підсилювати ваші позиції, і ті справи, які ви відкладали на більш пізній термін, якось вам вдасться, спираючись на ці результати, прискорити процес роботи. Прискорити цей процес і зробити все швиденько. Звісно, що побігати доведеться, тут якась давка буде з вашої сторони, ви будете проявляти якусь таку впертість, тому що деякі питання будуть вирішуватись через організації, якихось визначених людей, які мають владу так в руках і будуть створювати вам перешкоди, будуть заважати розтягувати процес. Але ви розумієте, що далі так продовжуватись не може, показавши свою впертість, добиваєтесь того, що вам будуть приділяти особливу увагу, на ваших умовах буде відбуватися процес вирішення цих питань. Тут ви підключаєте якісь свої зв'язки, знайомства, Як то кажуть, не відчепитеся від них, поки не отримаєте результат, який хочете отримувати. Якісь відповіді, якесь таке питання, і ви чекаєте, як начебто ви запит давали стосовно якихось документів, якісь довідки, щось ви хотіли вирішити, якісь юридичні особи, якимись документами ви займалися, якось розтягнули цей процес і не поспішаєте, в принципі, до того, щоб отримати швидкий результат. І зараз дуже благоприємні умови, тому що змінились закони, правила, і це вигідно для вас. Вдасться обійти якісь перепони, з якими ви раніше стикалися. Знімаються якісь обмеження, вони будуть зняті, і вам доведеться ці питання вирішити в більш благоприємних для вас умовах. А от інша інформація буде нагадувати вам, скоріш за все, про вашу забуту ідею, про вашу мрію, про ваше бажання. Колись в минулому ви загорілися, але ніяк не могли знайти можливості, способу, щоб цю ідею реалізувати. Ви забули про неї, переключилися на якісь інші питання. Ви забули про ідею, переключились на інші задачі, справи, думаючи, що все змінилося, нові цілі перед собою поставили. І от якась інформація, точніше тут жінка з минулого. Так виходить, що ви з цією людиною давно не бачились, давно не пересікалися, але в кожної свої, як то кажуть, задачі в житті. Так життя складається, так обставини складалися. Раніше у вас був частий контакт з цією жінкою. Це дзвінок. Людина нагадає про себе, нагадає про вашу ідею, про вашу задумку, яку ви колись хотіли реалізувати. Вона вам фактично розповідає про перспективи, щоб цю ідею реалізувати. Так? Щоб ви могли прямо скористатися, і ви знову будете окунатися у спогади минулого, у ті ваші бажання, якими ви колись загорілись в минулому. Свічечка говорить, що дорога відкрита, і ідея все ж таки буде реалізована. Відкрита дорога чиста до результату веде. Таємниця з жінкою пов'язано, родичка. Родичкою вашою доводиться. Якось не дуже добрий у вас контакт з цією дамочкою, важкі відносини, були причини, вредоносна така людина.
Неодноразово приносила шкоду, створювала перепони, втручалася в ваші справи, пліткувала за вашою спиною. І у підсумку відносини не склалися, ви тримаєте її на відстані витягнутої руки і пересікаєтесь, можливо, в моменті, коли відбуваються якісь події. Щось ви тут дізнаєтеся, це буде вас шокувати, про якісь махінації цієї жінки ви дізнаєтеся. До речі, будете якось обдумувати, аналізувати, ви в минулому стикались з якимись труднощами, які були на вашому шляху, і дізнавшись цю інформацію про якісь махінації, що навіть свічечка почала хвилюватися у нас, і головна свічка також почала себе дивно поводити. І тут якісь махінації цієї жінки, ви почнете аналізувати моменти минулого, історії вашого життя і почнете здогадуватись, що ця дамочка все ж таки була причиною тих неприємностей, з якими ви стикалися. Так? Точніше, тих труднощів, які вам доводилося вирішувати і задачі. Це особистого характеру, щось пов'язано з вашими інтересами. От вона лізла і туди, і туди, і вона не тільки вам шкодила, а і іншим людям також створювала перешкоди і труднощі. Любить вона зашкодити. Так. Що з чоловіком тут пов'язано? Близька вам людина. Близька вам людина. Якась інформація йде зараз. Якісь зміни. Якісь зміни відбуваються, неочікувана пропозиція. Будете радіти цій пропозиції. Оновити, змінити градус направлення. Не знаю, син, ваш партнер, батько, брат, можливо, ваша друга половинка. Нові перспективи, з якими зіткнувся цей чоловік і може ними скористатися для того, щоб отримати більш благоприємні умови, якось змінити життя на краще. От з вами буде обговорювати цей момент, думати і підтримувати. І після довгих розмов, ваших роздумів довгих, аналізуючи всі плюси і мінуси, ви будете погоджуватись його пропозицією, будете підтримувати і сумісно почнете Прокладати цю нову дорогу, змінивши градус направлення, розуміючи, що таким чином ви можете прийти до більш комфортних умов, створити ці комфортні умови в вашому житті. Тому і результатами залишитесь задоволені. А ще цей чоловік як начебто буде розкривати вам якусь таємницю, про якісь свої помилки, буде розповідати про дурниці, які він створив, щось з далекого минулого. Ви прямо будете здивовані, і ви не очікували, що людина може так вчинити. Якісь втрати він поніс, скоріш за все, фінансового плану, тому що тут втрачені фінансові ключики. Мабуть, якусь дурницю, щось вклав, не подумавши, і якусь велику суму коштів він витратив. От щось тут таке буде вам розповідати, і ви будете дивуватися, і тут за голову тримаєтеся, і ви дивуєтесь тому, що вам говорять. Ви не очікували таке почути і взагалі не думали, що ця людина здатна на таке. Якась жінка неочікувано буде знайома, не родичка, не подруга, не близька вам людина. Ви просто знаєте цю людину. Неочікувано прийде з якимсь питанням і буде звертатися до вас за допомогою. І ваш ангел-охоронець попереджає про наслідки після того, як ви надасте послугу цій людині. Будьте обережні, допомагаючи людині, дуже добре вивчіть ситуацію і не втручайтеся туди, де втручатися не потрібно, бо можуть бути наслідки. От знаєте, коли починаєш людині допомагати і хочеться довести справу до кінця, але не потрібно ваше втручання. Є моменти, є ситуації, в які вам не потрібно втручатися, підключаючи якихось ваших знайомих, людей зі владою. От цього не робіть. От чомусь таке попередження йде від вашого ангела-охоронця. В будинку у вас дуже цікаві зміни будуть відбуватися, умови, обстановка буде змінюватися через те, що якісь можливості опиняться в руках близьких вам людей. І ці можливості дуже благоприємно будуть впливати на зміни в будинку.
Таке відчуття, що буде заходити нова енергія. Ви будете прощатися зі старою енергією і відчувати, як все навколо вас починає оновлюватися і заряджатиме вас серйозною такою енергією впевненості в завтрашньому дні. Починають народжуватися в вашій голові якісь нові ідеї, які ви будете намагатися одразу реалізувати. Я не можу сказати, що ці всі ідеї ви одразу реалізуєте, поки що я не бачу можливості, але на замітку собі візьмете в подальшому їх реалізувати. Будете будувати плани, будете шукати варіанти, можливості, і у підсумку в майбутньому ви все ж таки знайдете спосіб. Також хочеться сказати про око, яке тут змалювалося. Жінку показує, ось вона, ця дамочка, голова, як за кута вона виглядає, не напряму цікавиться вашими перспективами на сьогоднішній день, а через коло знайомих або родичів, людей, які з вами тісно пов'язані і відбувається тісне спілкування. Велике око, вам потрібно почиститися від цього, тому що якщо ви помічаєте, що якось неважливо себе почуваєте, такий стан, якийсь там, можливо, депресивний, якось опускаються руки, немає бажання щось робити. І тут воно говорить про те, що вам потрібно почиститися. Така важлива інформація для вас, і на сьогодні це все по відливочки. Якщо вам хочеться особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Я хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.